Мені приїхало одинадцять пакуночків з Аліекспреса. Там дуже багато всяких різних штук, так і щось просто, щоб порадувати очі для поличок, а щось для такого постійного використання. Тому давайте подивимося нарешті. І так, перше це в нас ось такі прикольні стікери для книжок. Бачите, вони такі блискучі, переливаються, я таких ще не бачила. Мені дуже подобається. Цікаво, чи це мене змотивує якось більше занотовувати е, свої враження під час читання. З цим пакуночком треба трошечки постаратися, щоб його розпакувати. Та-да! Ось цю коробочку я, напевно, чекала найбільше. Це фігурка по відьміній службі доставки. Е, котик Джіджі, е, вірний супутник <laughs> Кікі. Просто обожнюю його. А це у нас стендик по манзі «Чарівний місяць у повечір'ї». Ви гляньте, які красиві котики. Оце мені просто файний реквізит до відгуків з мангою. А це такі фотокартки по манхві «Загублений у хмарі». Дуже люблю цю манхву, дуже люблю цих хлопців, <laughs> вболівала дуже сильно за їхні стосунки та нормальний хеппі-енд. Напишіть в коментарях, хто теж, можливо, читав, чи вам сподобалося. А це ще одна, по суті, фотокартка, але цього разу по манзі Given. Тут такі щасливі мафою і, здається, Ріцуко. Я забулася, як звати, я перепрошую. Такі гарнюні. Краса. Мені дуже подобається.
А це ось така розмальовка Chill Moments. Е, в цій серії дуже багато ось таких розмальовок в мене є. З цієї серії вже на осінню тематику, я думаю, може хтось бачив у мене в інстаграмі чи ще десь. І виходить, що цього разу я захотіла собі ще одну. Вони такі максимально прості, але їх приємно розмальовувати, поки ти щось на фоні дивишся чи слухаєш. І виходить реально такий собі <laughs> chill moments. А це у нас дуже милий та сумний Чосо. Е, хто пам'ятає кінець першого сезону Магічної битви? Оце ось цей момент, коли він після того, як ледь не вбив Юджі, зрозумів, що він його брат, і оце його накрила просто страшна депресія, переляк, що він ледь цього не зробив. І оце цей момент. Ну він такий тут cutie, я не можу просто, ви гляньте. <laughs> Це чудове просто витрачення грошей. Дуже миле горнятко, е, з пелюстками сакури, з квіточками. Такий максимально японський стиль, мені дуже подобається. Думаю, що я буду з неї пити там якийсь чайок чи матчу. Просто ідеально підійде, я вважаю. А це набір паличок для їжі, теж такі з пелюстками сакури. Мої попередні вже повністю вбилися, тому будуть ось такі гарненькі. Чорні, я думаю, можуть бути дуже естетичні фото і відео з ними. Ну і, звісно, просто, щоб гарно їсти, а не тільки для фото-відео. І замовила ось таку накладку на задню панель для телефона. Такий анімешний пейзаж, дуже такий типовий, з потягом гори. Природа дуже гарна, мені подобається. Єдине, що зараз задумалась про те, що треба було замовляти все-таки якийсь інший колір, там ще був сірий, коричневий, я взяла світлий. І тепер подумала про те, наскільки швидко цей такий він молочний, швидко перетвориться в непонятно який. <laughs> Нарешті ми дісталися до останнього пакунку. Ось такий blind box по серії ось таких фейрі. Я давно вже багатьох бачила і хотіла собі принаймні одну. Ось такі тут у нас дівчата. Дуже гарно. І якась з них мені попадеться. Але розпаковувати я буду її вже не тут, <laughs> а прибережу це, напевно, для інстаграма. Да, ось така я.
Так, починаємо наступну розпаковку. Тут вже в нас поменше пакунків, але це не менш прекрасні речі, бо це манґа, манхва і не тільки. Перший пакуночок – це від видавництва «Так», манґа і манхва з ось такими прекрасними бонусами. По Given фірмовий магнітик і по манхві вихідний ось така дуже гарна листівка. У Given, як завжди, прекрасна якість видання, гарна крафтова е, суперка. Я дуже рекомендую цю мангу, вона гарний представник у своєму жанрі. Мій перший томик стоїть і чекає якогось особливого часу, щоб я собі нагадала, прочитала і написала відгук. А, вам, як до речі, ви вже читали, дивилися аніме. І наступний тайтл, який я дуже чекала, це манхва «Вихідний». Саме цікаво, що буквально перед анонсом від видавництва вона мені траплялася у соцмережах, і я вже була готова її десь почати так читати. І сталося, як сталося, і я дуже рада, тому що це дуже красива робота. Мені подобається використання кольорів у цій історії, вони такі пастельні, заспокійливі. Історія виглядає з першого погляду дуже такою затишною, розміреною. Я маю дуже великі очікування і вас заохочую також познайомитися з цією манхвою.
Наступна історія – це манхва від видавництва «Варвар». Якщо що, я абсолютно нічого не знаю про цю манхву. Я перший раз про неї почула, побачила якраз через анонс видавництва, і рука якось автоматично потягнулася зробити передзамовлення. Мені сподобалася вкладинка, мені сподобалось, як виглядає стиль цієї манхви. Можливо, хтось скаже, що доволі типово для більшості манг і вебтунів, але, ну, погодьтеся, це виглядає непогано, симпатично, скажімо. <laughs> Я маю надії, що я не прогадала з цією історією. І останнє, що мені приїхало, це фентезі від видавництва «Богдан» «Принцовий гамбіт». Це друга частина трилогії «Полонений принц». У мене є перша частина, знову ж таки, я її не читала, але я знаю точно, що мені сподобається, бо дуже хороші відгуки, і люди, з якими в мене сходяться смаки, також казали, що це дуже класне фентезі. Це фентезі про двох принців, один з яких став рабом іншого. Воно таке з політичними нотками і про такі, скажімо, дуже непрості і глибокі взаємовідносини між цими принцами. І так як в мене вже є перша та друга частина, то, можливо, я почну читати, а можливо, передумаю і почну чекати останньої заключної. Ну, ще подивимось одним словом. А хто раптом вже читав це фентезі, поділіться, будь ласка, вашими враженнями у коментарях. Ось така вийшла розпаковка. Пишіть в коментарях, що сподобалось найбільше, що хотіли би собі і на що поскоріше б хотіли би відгуки. А всі, хто додивився до кінця, поставив лайк, натиснув дзвіночок та написав коментар, того ваніла лиськає у носик. Цьом-цьом, до нових влогів!